Який транспорт найкращий, як ти вважаєш?
Мотоцикл, бо він дуже бистрий.
А ти знаєш якісь моделі мотоциклів, як вони називаються? Ні? А який тобі мотоцикл подобається?
Дитячий.
Це який?
Для діток. Я вже на ньому катався з папою.
Який транспорт найкращий, як ти думаєш?
Самоліт.
А чому?
Бо він може долетіти в Іспанію, в Київ, і в дуже в Турцію може долетіти, і в дуже от нашої Черкас дуже далеко кудись може долетіти. А якщо на мотоцикле, то дольше.
Угу. А ти вже колись літала літаком?
Да, когда была маленькая, те два мне годика было в Турцию.
Страшно було?
Не, п- а мне папа, ж- ещ- я еще, еще не понимала, что надо ее открыть, то мне папа все время покупал по два чупа-чупса, чтобы я он так сидела, у меня живет этот кит. И я, мне даже ее не надо было открывать, он у меня так.
То тобі сподобалось літати, чи ти не пам'ятаєш?
Не пам'ятаю. Помню, что я сама не могла сидеть в кресле, и меня мама вот так подстегивала к себе. Помню, что в Турции еще была девочка с мальчиком, я с ними познакомилась, уже не помню, как ее зовут. Помню, что я на тележке ездила и очень любила кукурузу с макароном, и сама себе вот так по ящикам выбирала, где же оно, я так не видела. И когда видела, руками, потому что ложку не могла достать.
Який транспорт найкращий?
Літак. Е, тому що він може літати в Турцію, там у всякі міста, Німеччину, в Європу, всюди.
А ти колись уже літав?
Е, ні, не літав. Ні разу не літав.
А хотів би політати на літаку?
Ні, не хотів. Бо там такі, я, я, я ж, тато сказав, що я вже знаю англійську, і тато сказав, що ми полетимо на літаку у, у, до англічанів. Тато просто зі мною так пожартував.
А чому ти думаєш, що тато пожартував, а не серйозно тобі сказав?
Тому що, щоб я, щоб я добре вивчив цю англійську, бо там я так добре ще не вивчив. Там всіх тварин вивчаю. <laughs> Мама на мене кричить, коли я щось таке неправильно зроблю.
Мгм. А,
Або дуже довго думаю. Вона на мене.
а як від... а як вітатися англійською вже знаєш?
Hello.
А який транспорт найкращий?
Для меня поезд.
А чому?
Потому что я на поезде ездил, езжу в море. Он почти как самолет, только не такая быстрота. Он большой.
І чим тобі ще поїзд подобається?
Тем, что он быстрый, быстрее, чем там, быстрее, чем трамвай, троллейбус.
Мгм. А що ще цікавого в потязі є? Що там можна робити?
Там можно, ну, спать можно, кушать.